2009 року. Я, як клієнт, приходив до банку для вирішення будь-своїх питань фінансових, або якщо мені потрібно було взяти довідку на наявність валютних коштів, або зняти якісь гроші зі свого рахунку і таке інше. Тому ми постійно співпрацювали періодично, і я постійно знаходився у контакті з керівництвом банку, саме з Островським, з директором філії та з завідуючою касою Вербою. І
Одного разу.
у червні місяці, на початку червня місяця, значить, я повинен був зняти з рахунку частину коштів. І двічі я приходив до банку, і в касі мені гроші завідуюча каси не віддавала, тому що вона особисто сиділа в валютній касі, а у мене був валютний рахунок. І казала, що гроші забрав, там у них якісь виникли ситуації, які потребували термінових фінансових вкладень, і ми домовилися, що я прийду 14-го, якщо я не помиляюся, червня, з тим, щоб частину грошей забрати, а решту, чи прийняти рішення щодо решти коштів. І коли я прийшов, її там не було. Я пішов до директора філії, тому що в нас були дуже позитивні робочі стосунки. Передусім, з питання такого, що я домовився про те, щоб взяти кредит в іншому банку під заставу квартири.
Давайте без тих деталей, одразу по грошах.
Да. І спочатку директор філії сказав, що вона поїхала в відрядження, а потім, коли я сказав, що ми ж домовилися, що я частину грошей повинен забрати, він сказав, що вона нібито вкрала ці всі кошти і зникла. Що, звичайно, у мене викликало обурення та недовіру до нього, тому що мені гарантії щодо зберігання грошей надавалися не в касі, а безпосередньо директором філії Островським. І він командував, як вкладати гроші, які документи його співробітники видають мені, і це тривало багато років.